Згідно історії, як описує, що в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році отець Антоній Хоміцький, який тут працював і через свою таку діяльність пізніше був віце вивезений на Вінниччину, де, до речі, в Мурафії він похоронений на цвинтарі, але в той час він, зійшовши з парафіянами до цього місця, бо, як оповідає історія, був поганий запах, і коли зійшли в підвал, тут було багато тіл, які лежали, котрі замуровували, але розбивши цю стіну цих дверей, де тут були замуровані ці люди, яких віднайшли пізніше сто шістдесят вісім черепів, як подає історія. І тому завдяки отцю Антонію Хоміцькому і тим прихожанам, які вшанували цих людей, котрі віддали своє життя за віру, вони були перевезені на цвинтар, в таких ящиках, трунах, організували цей похорон, як подає історія, там ми можемо погляну-, оглянути на ті фотографії, читаючи історію щодо цього моменту, як у сорок восьмому році вивезення цих тіл з, з цього місця. І сьогодні маємо фактично теж важливу подію, бо сімдесят п'ять років тому це все відбулося, де відбулося в червні, а сьогодні маємо серпень місяць, щодо вшанування цього місця і м, цих людей, які віддали своє життя за віру.